Вітаємо, друзі! Інтернет-магазин AVTOSOUND. Презентуємо вам інсталяційний комплект на Nissan X-Trail з 2007 по 2014 рік випуску. В комплекті у нас ось така симпатична перехідна рамочка під магнітолу 10 дюймів діагональ. Виконана вона з високоякісного пластику, все чітко стає, без всяких зазорів та переробок. Також у нас в комплекті йде штатний перехідник такий нісановський, підключення pin-to-pin, дуже просте, фішка в фішку підключається. Не треба переробляти проводку абсолютно, підключили, все працює. Тут також у нас ось перехідничок на вашу штатну FM-антенну. Якщо у вас комплектація автомобіля йде з камерою заднього огляду штатною з заводу, яка була, то тоді вам потрібен буде такий перехідничок. Тут є додаткова фішка, якраз перехідник під камеру заднього огляду. На кінці цієї фішки йде такий жовтенький тюльпан, він підключається в Android магнітолу і зображення буде вже на Android магнітоли від вашої штатної камери. Ми також пропонуємо у подарунок, йде цифрова камера HD якості, дивіться, яка випукла лінза, класно знімає вночі, паркувальні лінії, все підтримує. Проводочка 6 метрів, також в комплекті з камерою заднього огляду. Магнітолка 10 дюймів діагональ, чітко сідає в саму рамочку, ось так це буде виглядати. Ось це класно, без всяких зазорів, все дуже просто. Ціна базового комплекту у нас 6 тисяч гривень. В базовий комплект входить магнітола 432 пам'яті, 4-ядерний процесор, Wi-Fi, навігація, бездротовий CarPlay Android Auto і DSP процесор обробки звука. Є варіанти на 8-ядерному процесорі з підтримкою 4G SIM-карти. Звісно, вони будуть швидше працювати. Такий варіант коштує від 8 тисяч гривень. Звертайтесь, друзі, до нашого магазину.